Численні татуювання Ракицького промовисто свідчать: він нерозривно поєднує себе із Донецьком. На лівій руці троянди, які є одним із символів міста, на правій пам'ятник Шахтарю та герб міста. Але місцем народження майбутньої зірки гірників є не Донецьк, а населений пункт Шахтарське Дніпропетровської області, де він прожив до 14-річного віку. Згодом перебереться до сусідньої області. Дебютує спершу за юнацьку команду Шахтаря, а у 20-річному віці за дорослих гірників. І це при шаленій конкуренції з легіонерами за часів Мірчі Луческу.
Подача Вілліана. Ракицький! Ярослав Ракицький.
Він швидко здобув довіру головного тренера і полюбився донецькій публіці, яка вважала його таким собі небагатослівним щирим трудягою. Провівши лише 8 матчів у футболці Шахтаря, Ракицький отримав виклик до національної збірної. Суперник для дебюту виявився не із приємних. У жовтні 2009-го Україна приймала зіркову Англію, яка, щоправда, уже на той час гарантувала собі вихід на південно-африканський мундіаль. Тоді на Дніпро-арені божевільно красивий удар Назаренка подарував мінімальну перемогу. Заряджав зі своєї лівої гармати і Ракицький. Але шедевр зіпсував кіпер трьох левів Девід Джеймс.
Захисники. Ось зараз Ракицький, який удар по воротах з лівої ноги. І міг залетіти в сітку воріт.